Люди, які пішли, зрадили тих, хто б'ється, 80% втеч з навчальних центрів, і вважаю, що за це потрібно карати, сказав Костенко. Всіх карати, каже Костенко. І карати хочуть так, як ну, елементщиків, по заборгованості, по штрафам, кого там це, блокувати всі соцвиплати, карточки, водійське посвідчення, всім все блокувати. Наша держава, вона може тільки всім все блокувати. Карать, блокувати, допомогти ніяк. Світло по 10 гривень треба піднімати, тому що дуже багато споживають електроенергії. Піднять, покарать, піднять, покарать. Нагадує отой мультфільм «Чиполліно». Кому цікаво, передивіться. Там також всіх карали, всіх налоги, всіх піднімать, посадить, покарать. Так само і у нас. Нічого доброго для людей не висловлюється, не виходять. І це ті люди, яких ми з вами найняли, щоб вони, як би сказати, покращували нам життя. Але вони нас тільки хочуть карать, карать, ще раз карать, штрафувати, обмежувати. Хто знає, напишіть в коментарях, хоч один хтось вийшов і сказав, що нам з вами потрібно якби щось хороше для людей робити. Натомість вони говорять, що говорить про мобілізацію, про там якісь підняття пенсійного віку, ну це не, як би сказати, політично, як би сказати, некоректно чи невигідно, тому що на слідуючих виборах таких людей не вибере. Чому наш президент не говорить про мобілізацію, каже Костенко. Ну, отак якось, шановні глядачі, отака у нас, як би сказати, зараз ситуація. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте і що буде далі.